Мовленнєва гра «Ввічливі слова». Вранці вийшла я на ганок, всім сказала: «Добрий ранок». Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово «дякую». Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Як задачу вирішити дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу: «Поможи, будь ласка». Мовчки Коля одягнувся, в друзів досить вже гулять, і забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба Колі? До побачення! Соня вазочку розбила і не знає, що робить. Не призналася матусі, он за шафою сидить. Що сказати треба? Вибачте. Ряба корова Лула їла сіно і чихнула. Щоб не чхала знову, ми їй скажем: будь здорова. Щоб із вами не траплялись різні ось такі дива. Діти, ви не забувайте чарівні усі слова.